Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю вашій увазі мікс новинок з натуральними самоцвітами. Багато з цих камінчиків ще не було в наявності. Перший комплектик – це кунцит. До речі, звернула вже давно увагу на те, що ніжні рожеві відтінки камера от реально не передає. Вживу вони, все одно трошки інші. Перший комплект з кунцитом, каблучка в 19 розмірі. Вага каблучки 3,5 грами. Камінчики 12,5 на 10 мм. Сережечки, англійський замочок, камінчики всі скрізь відкриті. Вага сережок 5,8 грами. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість комплекту 3200 гривень. Ще один комплектик з кунцитом. Тут ще більш прозоріші камінчики. Цей мені дуже подобається. Каблучка в розмірі 18,7. Вага каблучки 3,1 грами. Камінчики 11,5 на 9 мм. Сережечки так само англійський замочок. Вага сережок 5,1 грами. Вартість комплекту 2900 гривень. Наступне комплектики з іолітом. Камінчики в огранці, форма кругла. Такі маленькі цікаві комплекти. Комплектів маю два в наявності в розмірі 18,5 та другий комплектик, така ж сама форма, розмір 17,7 каблучки. Вага каблучки 2,1 грами, діаметр камінчиків 7 мм. Сережки на англійському замочці, вага сережок 2,7 грами. Вартість комплектів 2200 гривень. Наступне цікавий дуже браслетик з рутиловим кварцем у сріблі. Покажу поближче камінчики. Мають слої.
Отже, браслет вагою 22 грами. Камінчики 16 на 12 мм. На об'єм зап'ястя тут додатковий ланцюжок, замочок карабін, зворотній бік, камінчики відкриті. На об'єм зап'ястя до 18,5 см. Вартість браслету срібло 925 проби. Вартість браслету 4300 гривень. Такі чималенькі. Наступне комплект з родохрозитом, також круглої форми. Каблучка в розмірі 18,7. Вага каблучки 3,8 грами. Камінчики в діаметрі 12 мм. Сережечки мають вагу 6,2 грами. Англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вартість комплекту 2200 гривень. Також вживу більш такий рожевіший колір. Ще один цікавий комплект Дендроагат. Тут, до речі, цей комплект можу розпарувати, тому що розмір камінчиків в сережках більший, ніж в каблучці. Можна купувати окремо. Каблучка в розмірі 18,3, вага каблучки 4,8 грами. В каблучці камінь 18 на 12,5 мм, в сережках 21,5 на 12,5 мм. Вага сережок 8,4 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплектом 2900 гривень. Ще два дуже цікавих, на мій погляд, комплекти. Агат. Дуже якісні самі камінчики. Форма краплі не тонований, не крашений, от натуральний природний агат. Форма крапля. Каблучка в 19 розмірі. Вага каблучки 4,4 грами. Камінчики 16,5 на 12 мм.
Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок 7 грамів. Вартість комплекту 2900 гривень. І ще один комплектик також з агатом. Круглої форми, цей теж дуже цікавий зріз самого камінчику тут. Круглої форми. Каблучка в розмірі 18,3. Вага каблучки 3,5 грами. Діаметр камінчиків 12 мм. Сережечки, англійський замочок, камінчики скрізь відкриті. Вага сережок 5,3 грами. Вартість такого комплекту 2300 гривень. Далі досить рідкий камінь – це гагат. Каблучка з гагатом у 19 розмірі. Вага каблучки 8,2 грами. Камінчик 32 на 20 мм. Вартість каблучки, зворотній бік. Вартість каблучки 2300 гривень. До каблучки маю кулон. Кулон вагою 7,6 грамів. Розмір камінчика в кулоні 35,5 на 21,5 мм. Тобто трошки він більший за каблучку. Але комплектом круто виглядає дуже. Вушко в кулоні 5,5 на 5,5 мм. Вартість кулону 2000 гривень. Зворотній бік. І ще два чудових дуже кулони хризопрази. Перший кулон з хризопразом. Вага кулону 11,5 грамів. Камінчик 32 на 20,5 міліметрів, я вибачаюсь. Вушко 6 на 6, тут трошки більше вушко. Зворотній бік. Хризопраз. Вартість кулону 2000 гривень.
І ще один кулон з хризопразом. Вага кулону 2,9 грами. Камінчик 35,5 на 17,5 мм. Вушко 6 на 6 мм, також велике. Вартість другого кулончику 1700 гривень. На сьогодні у мене все. Дуже дякую за увагу. Запрошую долучатись до Viber спільноти, посилання у першому коментарі до відео. До зустрічі на каналі та чудового настрою всім!